Привіт, друзі! Мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності, і сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як покращити стосунки зі своїми близькими. І не тільки близькими. Особливо зараз в наші новорічні свята ми будемо проводити достатньо багато часу з нашими рідними, ділитися радістю. І саме про те, як ділитися цією радістю та проживати цю радість зі своїми близькими і таким чином покращувати, робити міцнішими наші стосунки, ми будемо говорити в сьогоднішньому епізоді. І будемо це робити за допомогою такої техніки, яка називається Active Constructive Responding. Активна конструктивна відповідь, це прикладається так. Звучить дещо научно, але, повірте, має фантастичний вплив на наше життя та наше мислення. Поїхали! У цьому випуску ми будемо говорити з вами про модель поведінки, яка була розроблена психологом Шеллі Гейбл, про те, як ми можемо брати участь в тому, коли з нами діляться гарними новинами. Як ми можемо реагувати на гарні новини, при цьому розвивати стосунки з іншою людиною, зміцнювати ці стосунки, ставати щасливішими і класно примножувати радість. І в мене до вас два запитання. Перше запитання. Що ви робите, як ви реагуєте, коли до вас приходять з поганими новинами? 5 секунд вам на відповідь. І друге запитання. Що ви робите, коли до вас приходять з гарними новинами? Як ви реагуєте, як ви в цьому берете участь? Знайшли відповідь? Якось так склалося, що коли до нас приходять з поганими новинами, ми знаємо більше, як реагувати, і ми знаємо, що можна зробити. Тобто ми знаємо, що там потрібно підбадьорити людину, вислухати її, надати їй можливість висловити свою думку, почути її, підтримати. У кожного своя різна модель поведінки, але в цілому ми розуміємо, людині погано, потрібно зробити так, щоб їй стало краще. Заспокоїти її, вислухати, підбадьорити чи допомогти. Так? Що ж, коли до нас приходять з гарними новинами? Що зазвичай ви робите? Що ми всі зазвичай робимо? Також стратегія поведінки дуже різна, але вона менш активна зазвичай, ніж з поганими новинами. Бо ніби ж все і так класно, все зрозуміло, все чудово. Що ще потрібно для того, щоб ця людина стала щасливішою, вона і так вже щаслива. Нам так, можливо, десь якісь моменти може здаватися, так? Особливо, що в нас ще не все так добре, якось тут ти приходиш, ділишся такими класними новинами, ну, не зрозуміло, що з тобою далі робити.
Але сьогоднішня модель, про яку ми будемо говорити, вона показує 4 варіанти нашої з вами реакції, поведінки на те, коли до нас приходять з гарними новинами. І зараз конкретно про кожну з них ми з вами поговоримо, і ви зробите для себе висновок, яку модель найчастіше використовуєте ви, і до якої моделі ми, звичайно, що будемо з вами прагнути. І у вас буде класна можливість це зробити і попрактикувати на новорічних святах, коли ви будете разом з вашою родиною. Я дуже сподіваюся, що у кожного із вас буде така можливість провести час зі своєю родиною або хоча б з кимось із ваших близьких, навіть якщо це буде по телефону, зуму, скайпу і так далі. Отже, перший варіант – це пасивний деструктивний. Ну, всього їх 4. Пасивний деструктивний, пасивний конструктивний, активний деструктивний і активний конструктивний. Тобто, по суті, тут ділиться якби на такі дві речі. Перша – це про конструктивний і деструктивну частину, тобто, чи ми зацікавлені, чи ми навпаки пригнічуємо людину. І друге – це активний пасивний, як ми реагуємо активно, чи ми реагуємо пасивно. І зараз про кожний з них ми поговоримо з вами більш детально. Перший – пасивний деструктивний. Це коли людина взагалі ніяк не заінтересована тим, що відбувається. Їй взагалі не цікаво, що ви там прийшли, і ви щось розповідаєте, і у вас якісь класні новини. Давайте візьмемо з вами такий приклад. Уявимо, що ваш партнер прийшов додому, і він отримав підвищення на роботі, про яке мріяв, не знаю, декілька років. І він супер щасливий, супер радісний, приходить до вас і розповідає це все. І на що в пасивно-деструктивному варіанті ви даєте відповідь: що на вечерю? А на вихідні куди поїдемо? Я тут подумала, може ми переставимо цей диван? Розумієте? Тобто людина взагалі не зацікавлена тим, що відбувається з вами, вона не зацікавлена і вона не хоче цієї уваги, вона змінює фокус розмови, дивиться на годинник, зітхає, давай поговоримо про щось інше. Нуль. Окей? І я назвала це викрадач спілкування. Тобто його там немає навіть того спілкування. Ви вкрали цю можливість, ви вбили цю можливість, точніше не вбили, просто вкрали цю можливість. Другий йде, це пасивний конструктивний. Пасивний конструктивний, він говорить про те, що людина ніби залучена, так, але Пасивно. Тобто, знову ж та сама ситуація. Людина, ваш партнер розповідає вам про те, що він отримав роботу, отримав підвищення, і це так класно, він такий радий. І на що ви кажете? Клас. Чудово. Угу. Угу. Так, класно. Угу. Щось іще? Все. І я назвала це вбивця спілкування. Тобто, ви ж самі розумієте, коли ви ділитеся якоюсь класною новиною, і вам у відповідь йде просто це, то у вас не виникає бажання продовжувати цю тему, у вас не виникає бажання розповідати щось іще, щось цікаве, і виявляєтеся один на один сам з собою. Тому що це вони із пасивним деструктивним дуже схожі, але да, це якесь проявлення, нібито якийсь ентузіазм, якесь залучення, але воно дуже мінімальне. Третій – активний, деструктивний. В цьому випадку здається, що ніби людина дуже зацікавлена вашою ситуацією, вона дійсно задає запитання, але все, що вона робить, вона помічає в цьому лише негатив. Сумніви, страхи, небезпеку, вона намагається це підкреслити і пробудити вас, викликаючи тривогу, хвилювання, і вже вам і не дуже то й радісно, а вже ви думаєте про те, о Боже, нащо це сталося зі мною. На нашому прикладі про підвищення це виглядатиме так. Людина ділиться, і я їй у відповідь кажу: угу, підвищення. Ну ти ж розумієш, що підвищення, багато роботи – це велика відповідальність. І це ти знову вечорами не будеш вдома, а може ще й на вихідних будеш працювати. І це я маю тягнути всіх і всі домашні справи, і дітей на собі. Ну, так собі. Угу. Вітаю. Чи велика зарплатня? Ну так, вони тебе просто купили великою зарплатнею. Ти ж то розумієш, що тепер в тебе буде купа різних обов'язків, і тобі прийдеться тепер все це робити. Ти взагалі готовий до цього? Ти хочеш це все тягнути на собі? Розумієте? Людина провокує нас на те, щоб ми почали сумніватися взагалі, а чи радісна це новина. І тобто це активно, але дуже деструктивно. І я назвала це викрадач радості. Ви крадете таким чином радість у людини. Бо людина прийшла не просити вашої поради, а поділитися з вами радістю, розділити цю радість із вами. І тепер ми нарешті приходимо з вами до активної, конструктивної відповіді, четвертий тип.
Що ж відбувається тут? Я б назвала її примножувач радості, примножувач щастя. Тому що що відбувається насправді тут? Ми реально заінтересовані в тому, що розповідає нам людина. Ми дуже радіємо за неї, ми розділяємо радість. Що насправді ми робимо, так це те, що ми даємо можливість людині прожити цей момент заново, знову відчути навіть, може, ще більше тих прекрасних відчуттів радості, ентузіазму, щастя, який вона прожила в той момент, коли про цю новину дізналася, ми допомагаємо їй збільшити і ще зробити більше цей досвід. Ми з нею разом можемо цей досвід проживати за допомогою того, що ми слухаємо цю людину дуже уважно, і в цей момент є лише ця людина і її історія. І більше нічого не існує. Ні телефону, ні якихось розмов, дзвінків і так далі. Існує ця людина, існує її історія, і я уважно її слухаю. Друге заключається в тому, що ми можемо задавати цій людині додаткові запитання. А саме, що було, що відбулося, розкажи, а хто там був, а що тобі сказали, а як начальник це сказав, а що ти відчував в цей момент, які ти емоції переживав, де ти був саме, коли ти це почув, цю новину, хто був поруч з тобою, як ти відреагував, що ти думаєш про це, що ти зараз відчуваєш, як тобі бути в цій новій ролі. Класно! Покажи на телефоні, покажи на телефоні, можливо, є фото з цього дня. Покажи мені, розкажи, які будуть твої нові, як буде виглядати твоя нова робота. В тебе буде новий кабінет, вау, круто, розкажи, який він, що там відбувається, якими проектами ти будеш займатися. Задаючи ці всі запитання, ми даємо можливість людині прожити цей момент. І цим моментом надихнутися, отримати енергію, отримати той запал, бо саме для того насправді і створені стосунки, якщо ми говоримо це про партнерів, тому що найчастіше якраз партнери діляться один з одним, там якимись важливими новинами. Дружні стосунки для цього ж також нам потрібні, стосунки в родині для цього нам потрібні, тому що ми можемо примножити свою радість і щастя, і ми знаємо, що є люди поруч, з якими ми можемо це прожити. Розповідаючи історію того, що трапилося з нами класного, ми можемо, уявіть собі, заново це прожити. Це так само, як ви розповідаєте, коли ви були в подорожі, ви приїхали з цієї подорожі і ви розповідаєте якісь спогади, показуєте фотографії.
І я впевнена, що у вас були такі випадки, коли ви комусь розповідаєте, людина каже: угу, та, цікаво, угу, давай наступну. Чи якщо людина зацікавлена, вона запитує, а скільки це коштувало, а де ви були? Вау, як круто, розкажи ще, а скільки коштує квиток в цей музей, а що ви бачили там, а де ви були на цій вулиці, а що ви їли, круто, а на якому пляжі ви відпочивали? Коли людина задає такі запитання, вам, звичайно, що хочеться все розповісти, бо вас пре від того щастя, від тієї радості, вам хочеться з кимось поділитися. Радістю ми завжди хочемо з кимось поділитися. Таким чином ми можемо її примножити і проживати на зовсім іншому емоційному рівні. І тому так важливо нам мати людей, які можуть це зробити для нас, так і само важливо нам бути тими людьми, які можуть проявити активну, конструктивну відповідь. Саме тому я розумію, що це суперважливо для стосунків, це суперважливо на роботі, суперважливо в дружніх стосунках. І я сподіваюся, що ви також зараз розумієте це і бачите важливість цього. Тому що дуже часто є багато речей, які відволікають нас, і телефони, соцмережі, важливий дзвінок, важливий імейл, якась важлива інша річ, кіно тут якесь іде важливе, якийсь чемпіонат з футболу чи ще якась річ, коли до нас підходить маленька дитина і вона хоче розділити радість з нами, коли додому приходить партнер і хоче розділити радість з нами, коли нам телефонують рідні і хочуть розділити радість з нами. Якщо ви хочете мати міцні, класні стосунки з цими людьми, є вони, є їхній момент, є їхня радість, і світ може почекати. Інші речі можуть почекати. Є вони і є їхні моменти. І допоможіть їм прожити ці моменти радісно. Примножте їхню радість. І ваші стосунки, ви просто не повірите, вони стануть набагато якіснішими. Якщо у вас є діти і ви чуєте цю фразу «потрібно з дітьми проводити якісно час». Я не дитячий психолог, але в мене є маленька дитина, і я бачу це, коли вона радісна і вона біжить до мене, щоб поділитися зі мною, є лише вона і цей момент. Бо цей момент дуже просто впустити. Так само і з дорослою людиною. Вам телефонують поділитися радістю, а ви кажете: та-та-та, зараз, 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 зараз я тобі перезвоню через 3 дні. І все, цей момент він вже втрачений. І не втрачайте ці моменти просто. Це може бути декілька хвилин, але це буде якісно проведений час, який зміцнить ваші стосунки. І зараз, напередодні різдвяних свят, новорічних свят, я бажаю вам запровадити таку нову звичку, змінити стратегію свого поведіння в своєму мисленні саме по відношенню до ваших близьких людей. І бути з ними поруч не лише в моменти, коли їм важко, а бути з ними поруч, коли вони радісні. І я хочу сказати зараз вам 4 речі, які ви можете зробити для того, щоб ваша відповідь була активною і конструктивною. Тобто підведемо такий підсумок. Перше. Уважно слухайте і задавайте запитання. Як це було? Що ти відчув? Як ти почуваєш себе зараз? Що ти про це думаєш? Друге. З ентузіазмом реагуйте таким позитивним відгуком. Так? Це і як ви рухаєтеся, і як ви посміхаєтеся, який погляд у вас. Третє. Валідуйте емоції вашого партнера в цей момент. Тобто, що це означає? Це означає, що ми даємо можливість людині прожити свої емоції, і ми їх можемо на них вказати. Наприклад, я уявляю, що ти зараз дуже гордий за себе, це так класно. В такому вигляді. І четверте, це діліться також своїми позитивними емоціями. Я пам'ятаю, як це було зі мною. Ти, мабуть, зараз дуже щасливий, бо я неймовірно щасливий за тебе, і це так класно. Розкажи мені ще, як це тобі відчувається? Розумієте, це здається дуже просто. Насправді це і є просто, але це справа навички. Розвивайте собі цю навичку. Зараз буде гарний час, момент, різдвяні свята для того, щоб це розвивати. І ви побачите, як ваші стосунки з близькими та рідними, вони стануть міцнішими, і це буде реально якісний час, який ви проведете разом. Це ті речі, які здаються якимись, можливо, для когось банальними, але насправді саме цих простих речей нам не вистачає часто в житті для того, щоб наша любов, доброта, співчуття і радість розвивалися і допомагали нам відчувати себе щасливими поруч з нашими близькими людьми. Тож я бажаю кожному із вас мати таких людей поруч. Розкажіть про цю техніку і зробіть таких людей собі поруч, розкажіть вашим близьким, що ви б хотіли спілкуватися ось таким чином, коли ви ділитеся чимось класним, про ці прості 4 правила розкажіть. І ви станьте тією людиною, до якої можна прийти, з якою можна поділитися, яка допоможе примножити моє щастя та мою радість. Неймовірно вдячна вам за те, що ви були сьогодні зі мною. Я бажаю вам гарного, чудового, вільного дня, гарної підготовки до різдвяних свят. Нехай буде мир, нехай буде свято. І побачимося з вами знову через тиждень. І завжди, що правильно пам'ятаєте, що вибір завжди за вами.
Па-па!